Вітаю, друзі! Улюблений вегетаріанський супчик для зігріву і для схуднення. І якщо прихворіли трошечки, перемерзли. Це такий супчик на основі всяких корінчиків і спецій. Селера, цибуля, часник, корінь імбиря, корінь петрушки. Все гарненько начищаємо і нарізаємо полосочками, або можна натерти тьорку для корейської морковки. Забула, як зветься пастернак, я його вічно забуваю, але він так мені подобається, він такий дуже ніжний аромат має і він солодкий, він солодший, ніж морква, тому що суп у нас буде і з морепродуктами, і з томатом, і треба вирівняти смак, відбалансувати чимось солоденьким. Друзі, замість кабачка тут по рецепту йдуть гриби. Шампіньйони, наприклад, королівські, або якісь там китайські незвичні гриби. Я то не експериментую, то мені складно і дорого, я кладу ті корінчики, які є в мене в холодильнику. І ви так робіть. Розігріваємо чайну ложечку олії, обсмажуємо легко, ну, пасируємо до прозорості наші овочі, ще знадобляться помідори, в кінці морепродуктів жменька з морозилки, імбиря, ось бачите, кусочок такий, як пуговка, чесничок і пластівці перцю чилі. За бажанням, можливо, ви не хочете, але суп цей зазвичай гостреньким подається. Починаємо процес приготування. Отже, спочатку корінці висипали, перемішали, нехай розкриють аромат. Одразу овочі, тут цибулька і мали би бути гриби, ну у мене молоденький свіжий кабачок, бо що? Бо він у мене був. Хвилинку перемішуємо. Далі часник, імбір, перчики чилі, якщо ви сухі будете вживати, будете додавати. Ставимо чайник. Ось овочі майже готові, такі прозоренькі, ну як зажарка обична. Тільки без моркви. Заливаємо кипятком, десь на два пальчика, щоб покрило. Сіль додаємо, томатне пюре або томатний сік і томатної пасти, тут сантиметрик, і помідори. Якщо нема цього всього, значить додаємо томатний сок, а ще за рецептом ота паста для супа том'ян. п'ять хвилин перекипить, друзі, овочі у нас майже готові, <laughs> майже готові. І додаємо одну повну столову ложку кокосового молока. Друзі, якщо кокосове молоко, воно в пакетиках, в баночках, ви подивитесь, що воно трохи начебто як сироватка, ну як створожилось. А, ось якраз я вам покажу. Це воно годне, з ним все нормально, просто воно так розслаюється, його треба перемішати до однорідності і можна використовувати замість сметанки, ну кому показана, наприклад, рослинна дієта без продуктів тваринного виробництва.
Чи, скажімо правильно, тваринного походження. Ложка дві, як сметанку ви додаєте. Перемішали, в нас такий азійський борщик виходить за видом. Ну, а за ароматом то вся китайська кухня, якщо ви прихильники, то, будь ласка, спеції. У мене тут все. І копчена паприка, і це чилі, перчики, і сушені трави, і чесник я покладу, ну, пів чайної ложечки, наприклад. І сіль, не знаю, чи сказала, чи показала. В загальній складності хвилин десять-п'ятнадцять супчик вариться. Тепер морепродукти, і ми завершуємо процес приготування. Хвилинку перекиплять, накриваємо і можна одразу виключати. Якщо є шматочок філе рибки червоної, будь ласка, чи свіжі якісь морепродукти, то кладіть. Покуштуємо, друзі, і огонь. Ну, аромати тут в мене лучших китайських ресторанів. До столу ми будемо давати солені горішки, це арахіс підсмажений, зелень, лимонний сік, можна якісь соуси вдома, якщо є у вас щось таке ароматне і гостреньке. Усе, божественно. Цей супчик можна їсти на ніч, якщо вдень було вам не до їди, тому що він не містить вуглеводів, крахмалів ніяких, ні крупи, ні картоплі. Ви бачите, тут корінчики, морепродукти, білок, юшечка. Чисте здоров'я просто. Але гостренький получився, я хоч і мало кинула. Краще покладіть спеції на стіл додаткові. Розпрекрасно. Всім смачного, друзі, всім пока!